Вітаю вас, друзі! Сьогодні четверте червня двадцять п'ятого року, білий гриб дубовий. Такий чудовий врожай. Грибочок непоганої якості, є червиві, є дуже чистенькі навпаки. У цілому це просто диво. Вони в нас почалися. Кілька годин труда і отакий результат. Тому похід видався дуже позитивним та вдалим. Як завжди, дякую всім за увагу і хочу побажати вам успіхів у всіх ваших починаннях.